Я його тьотя.
А назвіться, будь ласка. Ні, я не виходжу. Я назвіться, будь ласка. Я хочу, щоб ви назвалися і сказали, на якій підставі.
Панове судді, ви поважаєте себе, ви хочете, щоб ми вас поважали. Дослухайтесь до голосу народу.
Доброго дня.
І що потрібно, звичайно.
На якій підставі ви забороняєте мені зйомку?
Характеристики все надали.
Ви відмовляєтесь назвати своє прізвище.
І послухайте зізнання генерала на Печерському суді. Він сам проти себе давав покази.
Шановний, я до вас звертаюсь. Ви звернулися до мене і заборонили мені зйомку. Я хочу почути ваше прізвище, хто ви такий, на якій підставі ви заборонили мені зйомку.
Ходить по українській землі, їсть український хліб, давав присягу на вірність українському народові. От зарплату отримував. Зарплату отримував за рахунок податків українського народу, і в цей же український народ, на цей же український народ він полював. Це його слово полював, не я придумала. Генерал полював на народ.
Тобто ви вважаєте, що я вам маю пояснити законодавство і сказати, що ви зобов'язані мені відповісти?
Я вам ничего не имею права говорить.
Да. І прізвище назвати?
На следующий еще не закончил.
Ну, а на якій підставі ви до мене звернулися і заборонили фотозйомку?
Знімайте, присильні. Зніміть, будь ласка, вам це згодиться. Може, в ночах буде сниться.
Ну ви ж на якій підставі до мене звернулися, то поясніть, будь ласка.
Бачите, як гарно?
Для чего вы меня снимаете, а?
7 літрів крові втратив мій чоловік.
Ну, у мене є законом надане право проводити портативними засобами зйомку без всяких дозволів в приміщенні суду в судовій залі.
Дякуючи прицільним пострілам, я вчила стріляти альфівців, я вчила стріляти беркутівців. Да ничего я не хочу помнить.
І якщо ви мені забороняєте, хочу знати ваше прізвище, вашу посаду, взагалі, хто ви і на якій підставі ви мені забороняєте, і робите зауваження. Я порушила закон? Ну, якщо я його порушила, то скажіть мені на підставі якої статті, на підставі якого законодавчого акту.
Какой суд? Купленный суд. Какой суд?
Ну, я зрозуміла.
Да вы всех закупили.